Прийшла бритва, отака коробка. Це коробка, а бритва це бритва. Бритва стара, оправа має вже тут якісь тріщини. З чого вона, визначити складно, можливо, медовий рог, але тут можна помилитись, можливо, пластик. Скоріше всього, що пластик тільки старий. Тут подряпинка є, якісь такі зарубки. Видно, що вона реставрувалась, більш всього, що розбиралась, перепіновка. Ну, схоже на медовий так званий рожок. Ну, я не експерт у цьому, не можу впевнено сказати. Бритва заполірована, явно, мені здається, не заводською поліровкою. 69-та модель, Тьєррі Сарт, туди-сюди. Маліндені, Шмулюндені, щось тут написано. Одним словом, придбав цей чоловік її, прислав мені, щоб я загострив. Ну, видно, що полірована вона прям занадто. Подивимось зараз в мікроскоп. Що ми спостерігаємо? Доволі такий замин помітний. Тут корозія. Так, однозначно бритва реставрувалась. Бачите, як заполірована ділянка з корозією. І потім було загострення. Загострення, судячи по слідам, велось фінішне на досить якісному природному камені. Замини якісь. Ну, в носовій частині, як правило, саме більше пошкоджень, вона саме навантажена. Ой, тут замини. Ну, раз трапились такі зам'яття, це може при голінні, може при правці. То вже з ними, з отакими от заминами, вона голити нормально не буде. Буде відчуття дискомфорту, циклювання шкіри. Ну ось Тьєррі Сарт переточена, був замин досить такий великої протяжності. Більш всього, що врізалась в ремінь при правці, я думаю. Гарна бритва, шикарна сталь, старий Тьєррі Сарт, чи Ісар, чи Тьєр, чи Ісар, чи обоє разом. Одним словом, зараз таких бритв не роблять. Де та волосина? Глянемо мікроскоп. Ось виглядає так. Замина тут уже нема. Прилипші пилинки є. І гостра ріжуча кромка. Сталь тут хитра, із лігатурою з якоюсь. І дуже непроста, і дуже-дуже тверда, великої твердості. Важко точиться навіть на синтетикові.